Частини А сорок два, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року пішов добровільно захищати нашу батьківщину, так як е, москалі полізли до нас, до, як то кажуть, до мене в мою країну, равносильно, що до мене сусід заліз в огород.
А,
І е, проходячи службу, дуже багатьох гарячих точках побував, починає з Харківської області, Куп'янська, е, е, Луганської області ми бували. На даний момент мій батальйон знаходиться під Бахмутом, е, з тими хлопцями, з багатьома, якими я був неодноразово в окопах, е, дуже мало залишилося моїх побратимів одного, одного, одного призову. І я отримав е, контузію е, в грудні місяць. Я пішов проходити В Л К по контузію, і в мене врачі знайшли пухлину мозга. Сказали, написали мені обмежено придатний і списали, і списали поза штат.
а, ясненько.
Поза, коротше, я знаходжусь зараз поза штатом, у мене після на почались приступи епілепсії, тому що ця пухлина почала прогресувати. Врачі сказали, що потрібно робити операцію, операцію роблять безкоштовно.
Угу.
На те, операцію безкоштовно, але ліків, які потрібні ліки, у нас в Україні немає. На ці ліки треба е, хоча б двісті тисяч гривень назбирати, щоб е, мене після операції можна було підтримувати мій, ну, моє життя, я восстановився і, ну, чи вернувся назад в стрій до хлопців воювати, чи ВЛК може, може і після цієї операції може і пишуть. Так що такий, ну, приступ у мене, що це був, він був чотирнадцятого апреля перед Паскою, мене забрали по швидкій, я це не пам'ятаю, я очнувся в реанімації в Харківському госпіталі військовому. Для того мене перевели в другу лікарню на долікування, так як Харківський госпіталь приймає тяжких хворих, і з моїм захворюванням мене переправили в другу лікарню, теж Харківську, тут в місті Харкові я зараз проходжу лікування, завтра в мене вже виписка, і лікування так, ну, ну так трішки мене, як то кажуть, е, е, нервну систему трошки заспокоїли на ліках, ну а того, ну, дуже мало, і щоб я себе, як то кажуть, нормально почував і відносився, ну, до життя трішки, ну, дивився на світ другими очима.
Ну, ну став, ставлення врачів нормальне, так я поняв?
Так, на, на цивільній, на цивільній лікарні ставлення врачів краще, ніж у військовому госпіталі. Тому що у військовому госпіталі врачі відносяться до нас, ну, як до, ну, до шмаття. Ну, вони нас взагалі намікають на хабарі, ну, самі розумієте, теж, ну, це їхня кормушка, вони, ну, тут починають без
М. Ну, по, по, це понятно, да, да. Чуєш, Вітя, а що в тебе з оком, е, вибач, хотів спитати, це теж у тебе якесь...
Око, око я за, ще втратив у дві тисячі шістнадцятому році. Я в дві тисячі чотирнадцятому році я пішов добровольцем в АТО, отримав поранення.
А ну, о, от, а ну давай, чуєш, Вітя, а ну давай з цього місця поподробніше, коли ти е, начав служити, ну повністю, щоб ми, щоб люди понімали, що ти не перший день уже в армії.
Я з дві тисячі чотирнадцятому році вернувся за кордону з контракту. Я розірвав контракт.
Ага, ага,
Вернувся в Україну, тому що тут пішов цей безпреділ, коли в Харкові побили студентів, це случай.
м,
Я вернувся в Україну, приїхав прямо на Майдан.
ага,
І з Майдану у нас вісімдесят чоловік, ми поїхали добровольцями в АТО.
ага,
У нас була дев'яносто четверта окрема О М Б Р, окрема моторизована бригада, іменно бригада, не батальйон, а бригада.
м,
Бригади, ну, у нас е, осталося, ну, пару чоловік, ті, котрі живі. Один хлопець, наскільки я на даний момент знаю, до сих пор е, лікується, у нього там найтяжча контузія, він не пам'ятає, хто він, що він, звідки, ну, рідних у нього немає, жінка його кинула, ну, у нього там свої проблеми, ну, коротше, він до сих пор десь по лікарнях, я навіть не знаю, де він зараз знаходиться на, на даний момент.
ага,
Один живе в Києві, він інвалід без ноги і без руки, теж виховує сам сина. Ну, а в мене така ситуація, я залишився інвалідом, в мене інвалід другої групи. Коли війна, мого дядько дітей, в мене старший син теж зараз воює. І коли сина призвали в армію, я теж пішов добровільно, хоча б, ну, мені казали, що тобі не можна, туди-сюди, я пішов добровільно, як інвалід другої групи.
м.
На даний момент мене, навіть як інваліда другої групи, типа я мов, прийшов, я прийняв присягу на вірність народу України, да, я на вірність народу України приймав присягу, не, не на вірність депутатам, які те, теж пішли добровільно в Верховну Раду, пішли добровільно, їх же вони пішли добровільно.
Правильно. М.
А нам вони приймають зараз закони, щоб ми не мали права балотуватися навіть в ту Верховну Раду, як військовозобов'язані.
А.
І бачите, вони нам зараз забороняють говорити правду, зжать з усіх, з усіх сторон гайки так, що далі нікуди. Врізали, врізали нам тридцять тисяч, які нам пообіцяв сам.
Зарплати.
Та, ні, це не Це тридцять тисяч, які були обіцяні самим е, паном Зеленським, нашим президентом, головним командуючим.
А.
Вони нам ці тридцять тисяч врізали. Що по поводу бойових, бойові платять як? Вивели тебе на нульовку. Дві години посидів, вертайся в бліндаж, ну, щоб відпочити, ну, тому що з е, двадцять чотири на ногах не простоїш, і ми з хлопцями мінялися. Вони нас е, не повністю сто тисяч нам платять, а платять по годину. Ти дві години типу, там посидів, а дві години в окопі. І, ну, коротше, бойові виходять там по шістдесят, комусь сімдесят тисяч.
Я так, я так поняв, що це, наві- скоріше всього, що командири, навірно, ріжуть е, гроші у вас, или як це?
Ну, е, я цього не знаю, як, як у них так це виходить, що я не повністю, е, командири наші получають е, повністю все сто тисяч, так, так він сидить за е, тридцять кілометрів від бойової, від бойової в штабі, він получає бойові. А я знаходжусь по- постійно на нулю, і я получаю шістдесят, ну, получав шістдесят-сімдесят тисяч, ну це, ну, це курям насміх, е, хоча б мав би зарплати.
Ага. Ну, я вірю сто процентів. Це сто процентів.
Що?
Кажу, це сто процентів, бо тому що, ну, це дуже, ну, ну, це несправедливість повніша.
Це, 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 це сто процентів. От зараз я поза штатом, так?
Так.
Я получив в цьому місяці, в прошлому місяці, я получив зарплату вісімсот тридцять три гривні.
А.
У мене, у мене теж хлопець є знайомий, він получив п'ятсот п'ятнадцять гривень. Він навіть не получив того, що срочники получають. Срочники получають по шістсот гривень, той, що срочну службу служить, шістсот гривень получає. А він получив п'ятсот п'ятнадцять гривень. Це куди ж вони наша держава, наша, куди ми кот?
Ужас. Ну да.
Йолки-палки, я вже
Опа.